Однією з головних задач керівництва Визирської громади є забезпечення якісного водозабезпечення її жителів. На території О Т Г є артезіанські свердловини, тому було прийнято рішення облаштувати у Першотравневому бювет, аби мешканці цього великого села мали змогу споживати очищену питну воду. Вода в свердловинах придатна для використання, але керівництву громади хотілося б зробити її ще більш очищеною. Аби реалізувати цей проєкт, у ці складні часи звернулися до благодійної організації.
Було прийнято рішення, і ми зв'язалися із гуманітарними організаціями, які поставляють безкоштовно системи очистки води, фільтрації води. Для того, щоб це було поставлено, потрібно було приготувати приміщення. Нашою громадою і депутатським корпусом нашим було прийнято рішення, виділили кошти і була зроблена кімната для обладнання, підведена комунікація, каналізація, вода, поставка води було. Зробили все для того, щоб тільки поставити оборудовання.
Проте підрив ворогом дамби Каховського водосховища внес певні корективи і в питання облаштування бювету у Першотравневому. Благодійна організація, яка планувала поставити очисне обладнання, відправила його постраждалим жителям Херсонської області. Тому проект нового бювету на деякий час заморозили. Проте зараз ситуація змінилася на краще. Переговори з благодійною організацією відновилися. Її представники відвідали Першотравневе та провели інспекцію приміщення для майбутнього бювету.
Приїжджала комісія по бювету, представники, які, з якими ми заключили договор. У нас був заключений договор, що ми їм предоставляємо приміщення, зроблений ремонт, а вони нам ставлять, дають там оборудовання і роблять монтаж цього оборудовання. Вони сьогодні подивилися приміщення, їм дуже сильно сподобалося. І я думаю, що в ближайший час вони нам дадуть оборудовання, поставлять, і люди будуть пользуватися водою.
З нетерпінням на відкриття бювету очікують жителі Першотравневого.
Може, пенсионерам, ну, потому что очищена вода.
Ну, смотрите, що зараз проблема із водою, і очищена вода – це дуже добре.
Окрім Першотравневого, представники благодійної організації відвідали також села Кордон та Любопіль, де вони теж визначилися з локаціями для можливого розміщення майбутніх бюветів.